Привіт всім, друзі! Ось мені дали на ремонт ось такий блок живлення від комп'ютера. Сказали, що він не працює. Ну, зразу кидається в очі конденсатор здутий по живленню нашої сим контролера, а саме мікросхеми S D K двадцять дев'ять двадцять один. Ось ця мікросхема слугує сим контролером. Також у нас тут є трансформатор та сим трансформатора блока живлення, який живить наш сим контролер. Також у нас тут є узгоджуючий трансформатор, ось він, яким керує сим контролер. А трансформатор керує виходними транзисторами, а транзистори керують виходним трансформатором. Потім йдуть діоди сотки, дроселі та конденсатори. І потім виходить напруга, якою ми з вами користуємось. Ось так. Далі беремо лампочку і вмикаємо наш блок живлення через лампочку, тому що ми не знаємо, можливо, тут повилітали транзистори. Вмикаємо наш блок живлення через нашу лампу розжарювання. Як бачимо, лампа мигнула і потух, і по-, і потухла. Це є непоганим признаком того, що наш блок живлення живий, але це не є точно. Далі вмикаємо наш мультиметр і роз'єднуємо зелений провід із чорним та перевіряємо, скільки напруги на нашому чергуванні. На чергуванні нашому один і чотири вольта. Це дуже мало, повинно бути п'ять вольт напруги. Ось він у нас блок живлення, який, який живить нашу мікросхему сим контролера. Також називається блоком чергування. Тому висновок такий, що блок чергування у нас працює. Далі, друзі, я очищу наші дроти, щоб можна було перевіряти напругу вихідну, та вмикаю наш блок живлення знову.
Замкнув я зелений провід із нашим чорним проводом, щоб його вімкнути, та перевіряємо нашу напругу на виході. Як бачимо, по нулях. У нас немає напруги і у нас самий головний перетворювач напруги не працює. Ось так. Тому починаємо розбирати наш блок живлення. Розбираємо наш блок живлення та подивимося, що, що, що там із тої, з того боку. Розібрали наш блок живлення. Беремо мультиметр, вмикаємо двадцять вольтів напруги і перевірю зараз наш блок чергування. На ньому повинно бути п'ять вольтів. Як бачимо, на ньому два і три вольта. І звісно, конденсатор, який здутий, він тут і стоїть. І відповідає за стабілізацію блока чергування. Далі беру і буду зараз випаювати на сам конденсатор. Випаюю конденсатор із блока чергування. Ось конденсатор на шістнадцять вольтів та тисячу мікрофарад. Ось так він виглядає у нас. Далі перевіряємо його на нашому транзистор-тестері. Це і так очевидно, що він згорів. Але все рівно не, не згорів, а, а, а вздувся. Вибачаюсь. І чекаємо. Як бачимо, він нам показав нічого. Це означає те, що наш конденсатор несправний. Далі беремо, знаходимо конденсатор на тисячу мікрофарад та двадцять п'ять вольтів і перевіряємо. Як бачимо, він у нас працює. Звісно, він не новий, але працювати повинен. Ну що, далі я зрозумів, що його не впаяю, тому що у нього дуже короткі ніжки, також він дуже такий товстий. І я просто вирішив удлінити йому ніжки. Ось так я йому удлінив ніжки, припаяв е, виводи із резисторів до нього та припаю його на, на нашу саму плату з вами. Ну ось і все, я припаяв його на нашу плату і зараз будемо перевіряти, чи, чи запрацює наш блок чергування. Вмикаємо. Ну, він не працював, просто чи з'явиться на ньому наших п'ять вольтів з вами. Ось так. Ну що, як бачимо, п'ять вольт у нас з'явилося чудово. Далі будемо перевіряти. Ще раз перевірю, вам покажу краще, щоб вам було видно. п'ять і вісімнадцять вольта. Так і повинно бути. І міряємо виходну напругу. Як бачимо, вона у нас з'явилася і у нас з'явилося тут дванадцять вольтів та дев'ять вольтів є напруги. Також тут є і п'ять вольт, просто потрібно по-іншому вімкнути наші щупи, але це не важливо. Головне те, що у нас напруга з'явилася, це означає те, що наш перетворювач напруги, самий головний, запрацював. Далі убираю длинні ніжки від нашого конденсатора, щоб нічого у нас не замкнуло, як ми будемо це все діло збирати на своє законне місце. Ну і далі вмикаємо та перевіряємо. Беру наш мультиметр, вмикаю його на двадцять вольт постійної напруги. Поки що зелений та чорний дріт від'єднані. Як бачимо, п'ять вольтів приходить на наш зелений дріт та е, чорний дріт. п'ять вольт, а було два і один вольта, по-моєму. Ну, головне, що п'ять вольт з'явилося, і тепер наша мікросхема буде працювати. І також не тільки мікросхема, а й наш сам блок живлення весь. Як бачимо, по наших дротах по нулях напруги на виході. Це тому, що нам потрібно замкнути зелений дріт із чорним дротом. Тоді ми ввімкнемо, ввімкнемо сам наш блок живлення. Ну що, замикаю я наш чорний дріт із зеленим дротом. І зараз будемо перевіряти. Як бачимо, з'явилась у нас напруга три і три вольта, п'ять вольт, далі дванадцять вольт з'явилось постійної напруги. І все у нас запрацювало. Ось якось так.